Територіальна громада Прилук готується до об'єднання з громадами навколишніх сіл. Процес стартував. Місто розіслало запити до фінансового управління Прилуцької райдержадміністрації, бюджетних установ району і наразі прораховує усі можливі плюси та ризики, економічні ефекти та фінансові вигоди від можливих варіантів об'єднань для кожної з територіальних громад. До того ж, у Прилуках створена і працює робоча група, яка детально вивчає це питання.
До роботи в цій групі можуть залучитися всі активні небайдужі прилучани. Вона роботу свою тільки розпочала. До нас надходять різні звернення і листи з приводу включення активних небайдужих громадян саме в процес обговорення і деталізації певних положень об'єднання громад.
Прилуки, як місто обласного значення, має всі переваги для формування навколо себе потужної громади. Наразі місцева влада веде переговори з жителями прилеглих сіл та селищ. Першою виявила бажання приєднатись до Прилук громада Замістя.
У них буде проходити сесія сільської ради, де вони будуть ухвалювати рішення, саме яке буде ініціювати об'єднання із територіальною громадою міста Прилуки. І процес цей уже запущений буде в Замості, тому що люди однозначно висловили свою думку і бажання приєднатися до громади міста.
Громада села Заїзд в переважній більшості за об'єднання з містом. Однак вистачає тих, хто проти цього. Представників міста селяни запросили на зустріч, де збираються обговорити усі аспекти і варіанти розвитку подій.
Сільська голова категорично проти. Вони об'єднуються, вважають за необхідне об'єднатися навколо Сухополової з адміністративним центром в селі Сухополова. Як вони будуть користуватися послугами, як вони будуть туди добиратися, це невідомо. Це треба людям приїхати в місто, виходить, заплатити шість гривень, потім з міста пересісти ще на один автобус, приїхати в Сухополову за отриманням якоїсь послуги, ще там заплатити три п'ятдесят.
Проти об'єднання з містом категорично виступили жителі Сухополової та Малківки. А от села Дубовий Гай та Богданівка хочуть вступити у цей союз. Однак без Малківки не можуть, оскільки об'єднана територіальна громада не може мати територіального розриву.
Територія об'єднаної громади повинна бути суцільною, неподільною і, так сказати, не може бути анклавів на цій території. Тому, якщо громади Богданівської, Дубовогаївської територіальних громад зараз хочуть з нами об'єднатися, то ми повинні спільно зробити все можливе для того, щоб, наприклад, Малківська сільська рада провела таку роботу спільно з нами і спільно з громадами навколишніми по об'єднанню в одну спільну територіальну громаду.
Переговори з громадами навколишніх сіл тривають. Судячи з досвіду сусідніх країн, процес об'єднання буде протікати не зовсім швидко. Однак механізм запущено. Громади збираються, проводять розрахунки, роблять висновки. Таким чином ще більше зближуються між собою. А це вже результат.